Хай, це я Айсіс. Вам покажу топ-топ метод фарма гемів в грі Skibidi Tower Defense. Почекайте, все, топ сюди. Так що слухайте, це метод можна фармити і геми, і монети. Це дуже easy метод, і там потрібно дуже мінімальні юніти, але спочатку розкажу вам одне оголошення, так скажемо. Я хочу стати партнером в цій грі. Ну, тому чому він не тут? Тому що в Tower Defense це нереально зробити. 10К підписників, вони що з мене не здіваються. Дуже багато. Звісно, тут теж треба дуже багато підписників, але нічого, ми це зробимо. Я вас вірю. Так що слухайте. Я цим методом зараз буду фармити на крейти, і скоро вийде відео, де відкриваю цього Sonar крейти, щоб отримати Sonar Woman або Sonar Titan. Тож це дуже класний юніт. А якщо ми наберемо 5 лайків, то я зроблю відео, де буде ще краще фарм. Факт, це coming soon тут вже більше ніж місяць стоїть вроді би. Тому покажу вам юнітів, які нам потрібно. Перше нам потрібно, зараз я всіх зніму і зніму тих нам. А. Ну да. Перше нам потрібно це. Оце во. Scientist, думаю, він є всіх. Далі можемо взяти microphoneman а. Цього чела. Ну і цього. Шарлок не обов'язково брати. Це так для підтримки. Розкажу, як цим фармити. Цей метод прикольний, я можу сказати важче, але сказав 5 лайків. Кстати, дай пофармити ці крейти. Я думаю, хорошо. Го вже в кінці відео відкриємо Godly Crate. Або ні, Mythic Crate. Ради вас я відкрию цей крейт. Я потрібно купити на Mythic Crate, но ні, я ради вас відкрию цей крейт. Тому ставте лайки, щоб не випав міфік, давайте. О, Speaker Woman теж норм. Це вже не епік. Нам обов'язково потрібна ця карта Toilet Town, якщо я не помиляюсь, називається. І го покажу вам, як це робиться. Чекаємо загрузку і вибираємо Normal. Speed ставимо на X, отак от 1.3. Тепер ставимо таку. Оцих от челів ставимо, так, microphoneman ів. І чекаємо, поки вони зберуться. Апгрейдимо першого якогось. І далі ставимо Scientist cameraman а. Апгрейдимо ще одного microphoneman а. І обов'язково ставимо на авtoскіп. Тому що без автоскіпа будете очень довго це проходити, я вам говорю. А так просто ми почали по 50 гемів за одну гру. І це очень топ. Короче, це топ метод. Дуже советую його вам.
Якщо проти з кращими юнітами, можна піти на якийсь хард, Insane, і там буде взагалі казка якась, а не фарм. Дуже там буде почати по 90 і більше, напевне, гемів. Я просто ніколи не проходив Insane, я не знаю, скільки там гемів дають. А ще й зараз X2 геми в грі. Тому це easy топ спосіб нафармити геми. Думаю, це достойно лайка, підписки на канал. А тепер дивіться, далі ставимо 4 scientist'ів і апгрейдимо їх кожного на перший level. Далі тут ставимо microphoneman а. Не хвилюйтеся, що туалети проходять, це нічого такого. І можна навіть туалети на hard. А так microphoneman а, я думаю, є всіх. І scientist и, то я взяв іменно їх. Що казати, вам дуже easy метод. Рів, мені здається, вони всіх є просто. Так що го почекаємо. Далі мата. Так, я забув про Шамлока, ви про нього не забувайте. Тому що у нього дуже хороший дамаг. От навіть на цьому левелі, і в нього зараз на четвертому рівні 300 3707 ДПС. Норм такий ДПС, я вам скажу. Тому ні, не так. О, кстати, я згадав, що можна четвертого scientist а ставити сюди. За скільки? 50 гемів за 8-10 хвилин це топ. Це рів дуже багато, я вам кажу. 50 гемів за 10 хвилин. Можна відкрити пару крейтів. Дивіться, нам треба 250. Получається, нам треба скільки? Десь. Зараз, почекайте, я порахую. Дивіться, якщо 100 гемів ми фармимо приблизно за 2, навіть менше, ніж за 20 хвилин. Приблизно півгодини, щоб нафармити на один крейт. Топ, у нас є коїни і 50 гемів. Ну що,